Всім привітання, друзі, на каналі На хвилі Києва. Такий світанок у нас сьогодні. Сьогодні 14 грудня. Сьогодні Київ атакували дронами. Зранку на зв'язку з дітьми, бо з того боку гучно. Я прокинулась під звуки тривоги повітряної. 5:55 ранку. Ось у мене сьогодні такий сніданок. Сир, сметанка, малинове вареничко, звичайно, кава сьогодні з лимончиком. Ось. Я, до речі, це мій улюблений сніданок. Пишіть в коментарях, який у вас улюблений сніданок. Ось моя Одічка тут, як завжди, зі мною прибігає сметанки поїсти. Це вона вже поїла сметанку. <laughs> Такі плямки залишила. Ну нічого, все можна попрати. А котику смачненько поласувати не завадить. Ось ми її балуємось так. Так що всім смачного і мені.
Оді, ти чого туди залізла? Тобі що, жарко в хаті стало? В хаті вікна нема чи що? Нема в хаті вікна? Ой, ти малеча. Да. Ну, так залізла, <laughs> хоче подивитися в вікно, випросилася на балкон. О, те малеча така, да, іди в хату вже. Холодно.
А я ось, друзі, замісила тісто і вирішила приготувати рибний пиріг. Ось. Так, відварила один хребет, той, що я купувала, я показувала в покупках. До речі, вийшло приблизно 270 грамів м'яска вже готового. Я відварила його, перебрала від косточок. І ось додам сюди ще 2 яйця, сіль, спеції, і буде така начинка смачненька. Буду робити зараз такий пиріг і вам показувати. Ось вже розкатала тісто, яке підійшло, виклала начинку ось так кругом, дві третини. Трошки залишила одну третину, а дві третини виклала. Ось так, сир мені ще буде потрібен. І ось так я загорнула начинку, потім розрізаю такими шматочками і перевертаю. Ось так перевертаю і ось так формую пиріг. Ось таким способом. Всередину я покладу теж залишившеся м'яско, посиплю сиром, викладу на противень, потім зафіксувала ось такою формою, можна зафіксувати фольгою і випікаю, як звичайно, 180 градусів 30-45 хвилин. Ось такий пиріг у мене вийшов смачненький. Ось смачненький, красивенький. Хто ж мене похвалить, як не я сама себе похвалю. Ось такий получився. Він уже трошки вистиг. І я зараз покажу, який він всередині получився. Такий пиріг дуже гарно готувати і на свята, і на сімейні будні. Ось такий красивенький, смачненький. От. Дуже, хто полюбляє рибку, рибні пироги, то раджу, приготуйте, спробуйте. Ось такий в розрізі получився. Я дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за вподобайку і підписку. Всього доброго і до наступних зустрічей. Все буде Україна!